Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про проект X Empire і його величезні можливості на ринку. Якщо ви взагалі цікавитесь інвестиціями і хочете дізнатися, як можна отримувати максимальний прибуток, залишаючись холоднокровним і розважливим, то це відео саме для вас. Ми розглянемо ключові уроки від досвідчених інвесторів, розберемо, як уникати емоційних рішень, і також обговоримо стратегію, яка дасть змогу не тільки захистити капітал, а й значно його збільшити. Тож давайте розберемося, як правильно утримувати та фіксувати прибуток, щоб не втратити свій шанс на ікси. І так, проект X Empire – це не просто інвестиційна платформа, а приклад того, як крок за кроком аналізувати ринок і робити висновки, звичайно опираючись на поточні тренди і можливості для зростання капіталу. Вивчення ринку, витяг корисних уроків і набуття досвіду – це основні завдання інвесторів в X Empire. Один із значних уроків, які можна винести з крипторинку, це як грамотно розпорядитися активами. Хочу привести такий приклад великого інвестора, який після восьми років бездіяльності почав розпродаж одинадцяти тисяч ефіру, куплених за ціною приблизно в три долари за одиницю. Зараз ефір наближається до позначки в три тисячі п'ятсот доларів за одиницю. Це демонструє, що такі інвестори володіють не тільки капіталом, а й терпінням і стратегічним підходом до продажів. Цей великий утримувач ефіру діяв в умовах відсутності необхідності в терміновому доході, що дало йому змогу раціонально підходити до управління своїми активами, не піддаючись емоціям або тиску. Але не думайте, що я порівнюю проект X Empire з ефіром, в жодному разі, бо це дійсно смішно. Я лише хотів би привести в приклад того, як люди підходять до інвестування. Тепер давайте перейдемо далі. За останню добу проект X Empire продемонстрував приріст вартості, піднявшись майже на сорок п'ять відсотків від мінімальних значень. Такі коливання ціни наочно демонструють, як швидко криптовалюти можуть зростати і який прибуток вони здатні принести. Раніше я не ділився прогнозами щодо потенційного прибутку в X Empire, тому як дійсно тяжко робити прогнози щодо такого виду проєктів. Але тепер ми можемо спостерігати приріст в реальному часі. І поки всі думають, що буде далі з ціною X Empire, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Тепер перейдемо до наступного моменту. Дуже важливо пам'ятати, що коли починається активне зростання ціни активу, багато інвесторів опиняються на емоційній хвилі. І в цей момент критично не піддаватися паніці та зберігати позицію. Спочатку важливо привернути увагу до проекту, а потім поступово формувати інтерес до активу. На хвилі такої ейфорії та страху втратити момент, багато хто починає панікувати, коли актив починає зростати, що і веде до масових продажів. Саме тому одна з ключових стратегій – не продавати все відразу, а частково забирати прибуток, особливо в період активного зростання. Як показує досвід, ті, хто продав актив в перших етапах, упустили можливість отримати більші ікси. Тому основний принцип такий – терпляче утримувати активи і дозволити ціні зростати, не фіксуючи дохід занадто рано.
Стратегія багатьох інвесторів X Empire націлена на довгострокову перспективу. На ранніх етапах активні інвестори спочатку виводять вкладені кошти і тепер продовжують утримувати основну позицію, яка не несе жодного ризику для основного капіталу. Це й допомагає їм бути більш гнучкими і уникати психологічного тиску. Тож я, звичайно, раджу починати з виведення початкових вкладень, щойно капітал подвоїться. Це допомагає зберегти баланс і знизити емоційне напруження. Після цього важливо дотримуватися поступової фіксації прибутку, щоб у разі падіння цін актив не став збитковим. Тому, звичайно, якщо ви хочете заробляти на ринку, то ключове це мислити в перспективі і вибудовувати стратегію на тривалий термін. Перша мета – це повернути спочатку вкладені кошти, після чого фіксувати частину прибутку в мірі зростання вартості активу. Важливо залишатися в позиції, поки актив продовжує зростати, і не намагатися вгадати найкращу точку, оскільки це лише призводить до невиправданих ризиків. Ця стратегія дає змогу отримувати максимальну вигоду зі зростання активу, навіть якщо вартість X Empire виросте до показників у сто або двісті іксів, капітал, що залишиться, однаково буде приносити прибуток, що буде перевищувати початкові вкладення. Наразі я лише хочу зазначити те, що X Empire залишається таким загадковим активом, і ми не можемо з точністю передбачити його майбутнє. Однак, якщо він продовжить розвиватися і привертати увагу аудиторії, то він може вирости до рівня значущих капіталізацій. За поточної капіталізації в більш ніж двісті мільйонів доларів можна припустити, що проект може продовжити свій розвиток. Однак не варто забувати й про можливі ризики. Якщо проект зіткнеться з негативною динамікою або недостатнім інтересом, ціна може знову знизитися. Тому важливо діяти усвідомлено і дотримуватися стратегії з поступовою фіксацією прибутку. Якщо ви хочете досягнути успіху на крипторинку, важливо мислити стратегічно і ставити довгострокові цілі. Забирайте початкові інвестиції та фіксуйте прибуток на різних етапах зростання. Це допоможе зберігати як і спокій, так і уникати втрат в умовах волатильності ринку. Але, звичайно, на цьому моменті, як і завжди, я хотів би зазначити, що не даю жодних фінансових рекомендацій, фінальне рішення повинні приймати ви особисто. У підсумку хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.